На головній сцені наймасштабнішого на Західній Україні фестивалю «Файне місто» виступав популярний український рок-гурт «Карна». Історія колективу розпочалася ще понад 20 років тому.
Фестиваль «Файне місто» ми просто обожнюємо, дуже любимо фестиваль «Файне місто». І Тернопіль ми дуже любимо. Я вже не знаю, багато років виступаю тут, і кожен раз це просто найкращі люди. І «Файне місто», я бачу, що воно піднімається, піднімається, стає реально кращим фестивалем в Україні.
Чи плануєте повернутися наступного року?
Обов'язково. Тільки так.
Чого очікуєте в змінах? Можливо, щось не так було в оформленні, в організації?
Не знаю, я цього не можу казати. Мені дуже все подобається, я задоволений всім.
Гаразд, розкажіть, що ви готуєте для своїх фанів в майбутньому?
Найближчим часом ми знімаємо відео, буквально через тиждень, і я думаю, що восени ще одне відео буде. Тобто, і крім того, ще декілька пісень, тобто 4-5 пісень нових до кінця року, я думаю, що ми видамо. <laughs>
А про що пісні?
Пісні, як завжди, про Україну, про любов, про гуцулів. <laughs> Гуцул метал.
Розкажіть трішки про те, як ви формували гурт і історію самого гурту.
Ну, я не формував гурт, я, як можна сказати, один з нових учасників. Тобто так гурт мінявся потрошку, гурт існує 20 років майже, а я тільки 3-4. 3-4. <laughs> Я потрапив в гурт досить недавно, і з цього часу ми як нова історія гурту «Карна». І мені дуже подобається те, що ми робимо, дуже подобається, куди ми рухаємося, і найближчим часом буде ще цікавіше.
Зі всіх міст України, які ви відвідували, яке вам місто найбільше до вподоби? Розкажіть про особливості кожного з них.
Недавно ми були на Сході, і там було важче, набагато важче виступати, ніж тут. І ми намагалися якось людей підтримати, підняти. Вони взагалі не розуміють, вони не звикли до таких фестивалів, до того, що як треба себе поводити. Тут, на Заході, завжди всі міста, де ми є, завжди, завжди круто. Тернопіль, Франківськ, Хмельницький просто завжди на ура. І ми дуже любимо Західну Україну.
Раз ви вже розказали, що були нещодавно на Сході, як ви вважаєте, чи доцільно, коли така ситуація в країні, робити такі фестивалі?
Я вважаю, що такі фестивалі не те, що доцільно, а обов'язково треба робити. Наприклад, я на Сході, мене брали інтерв'ю, я сказав, що то, що ми робили, фестиваль, він робиться кілька років. Кілька років підтримка для Східної України. Я кажу, якби цей фестиваль проходив всі ці 20 років, то війни, можливо, не було б. Тому це обов'язково треба. Це навпаки, чим більше, тим краще. Ми маємо показувати, що ми гарні, ми кльові, ми цікаві, ми добрі.
Ну, тільки так.
А по сольних концертах, які міста ви відвідуєте наступне своїм сольним виступом?
Сольні виступи я планую. Я думаю, якщо все буде добре, ми восени спочатку зробимо сольні в Києві таки нарешті. А потім я думаю, що ми відвідаємо всі міста великі. Тобто ми плануємо осінній тур, якщо все буде добре.
А чи плануєте ви поїхати за кордон?
За кордон, звичайно.
А в які країни?
Всюди. <laughs> До кінця цього року я не знаю, домовленостей таких конкретних не було, але ми там говоримо.
До кінця цього року.
Ну, Європу дуже хочу. Я цього року потрапив нарешті в Європу перший раз. Я потрапив в Європу. Я подивився, сказав: Боже, це то, що нам треба. Я хочу. І я думаю, що наступного разу, найближчим часом ми обов'язково туди поїдемо.
Гаразд, і останнє питання. Чи вважаєте ви, що Україна може стати частиною Європи?
Україна і так частина Європи. <laughs>
Не географічно, а...
Реально, ну, я б дуже цього хотів, тому що я там був, я ж кажу, я на це подивився. Це реально дуже добре, красиво, чисто, приємно, люди, хочеться їх обняти всіх. Ну, я хочу бути такими, як вони. Ну, ми намагаємося, ми всіми руками за.
І реально останнє питання. Що ви побажаєте своїм фанам в Тернополі?
Любіть українське, підтримуйте українське, слухайте хорошу музику, хай живе гуцул метал.